Щодо геріатричного закладу, який от дев'ятнадцятого вересня постраждав від авіаудару, на сьогодні всі підопічні, які перебували в цьому закладі, вони евакуйовані, вони розміщені на території відповідних закладів Сумської області. Всі вони забезпечені гарячим харчуванням, відповідним доглядом, медичною, психологічною підтримкою. Персонал закладу здійснює всі необхідні заходи для того, щоб люди почували себе в безпеці. Окремо хочу прокоментувати дії Сумської обласної військової адміністрації у відповідь на звернення Міністерства соціальної політики щодо організації переміщення закладів соціальної сфери з Сумської області. Після прийняття постанови Кабінету міністрів України в червні двадцять третього року номер п'ятсот сорок шість Сумська обласна військова адміністрація неодноразово офіційно листами зверталася до Національної соціальної сервісної служби, яка відповідно до порядку, затвердженого постановою, має забезпечувати визначення місць для розташування таких соціальних закладів за межами області. Національною сервісною службою при заявленій Сумською обласною військовою адміністрацією потребі в переміщенні в шістсот сорок дев'ять місць, з них сто дев'яносто сім геріатричних, пропозиції були надані лише на вісімдесят місць в трьох регіонах, з них тридцять геріатричних. В травні двадцять четвертого року, майже через рік після прийняття постанови Кабінету міністрів, ми нарешті отримали пропозиції від Мінсоцполітики та Нацсоцслужби з більшою кількістю місць для наших закладів. У двадцять третьому році, одразу після надання відповідних пропозицій, ми вийшли на зв'язок з кожним із закладів в Івано-Франківській, Полтавській та Чернівецькій областях, забронювали ці місця для переміщення підопічних і розпочали роботу разом з персоналом на отримання від кожного підопічного особистої згоди на переміщення. Особиста згода в даному випадку є обов'язковою, оскільки всі ці особи є дієздатними і відповідно до закону не можуть бути переміщені в примусовий спосіб. Крім того, хочу поінформувати, що у двадцять третьому році Сумська обласна військова адміністрація самостійно за підтримки неурядових організацій в межах області перемістила три психоневрологічні заклади. У квітні двадцять четвертого року міністр соціальної політики Оксана Жолнович відвідувала Сумську область робочим візитом. І в ході робочого візиту їй було запропоновано відвідати Сумський геріатричний пансіонат. Але, на жаль, у зв'язку з браком часу міністр цей заклад відвідати не змогла. В той же день на робочій нараді з міністром, головою обласної військової адміністрації піднімалося питання щодо допомоги для Сумської області з боку Міністерства соціальної політики щодо переміщення соціальних закладів.
У квітні вже обласна адміністрація отримала більшу кількість пропозицій від Мінсоцполітики та Нацслужби для наших закладів. Пропозиції були опрацьовані і по соціальному профілю нам підходили лише заклади в Київській, Рівненській та Черкаській областях. Але приміщення знаходилися в незадовільному стані і не забезпечували гідних умов для наших підопічних, оскільки потребували значних капіталовкладень від ста до двохсот мільйонів гривень на ремонт кожного із закладів. Про що Міністерство соціальної політики було поінформовано офіційно листом від Сумської обласної адміністрації з пропозицією спільно з власниками цих приміщень в цих областях привести їх в гідний належний стан. Усі пропозиції від Національної сервісної служби, від Мінсоцполітики постійно опрацьовувалися СОВА і вивчалися можливості переміщення наших закладів. В серпні місяці за дорученням голови обласної військової адміністрації працівники Департаменту соціальної політики здійснили виїзд в Полтавську та Черкаську областей, де оглянули приміщення, які можуть бути використані для релокації закладів психоневрологічного спрямування після погодження такого переміщення, такої евакуації з власником, тобто з Сумською обласною радою. Що стосується геріатричного закладу у місті Суми, то враховуючи опять-таки безпекову ситуацію, четвертого нуль дев'ятого працівниками закладів було здійснено повторне опитування підопічних і повторно було зібрано особисті заяви від них щодо відмови від переміщення. Сумська обласна військова адміністрація продовжує роботу з пошуку місць на території області та за її межами для переміщення наших соціальних закладів в безпечні умови. Для нас вкрай важливим є забезпечення гідних умов проживання наших підопічних, належний догляд, медичний та психологічний супровід, ураховуючи особливу вразливість цих людей. Черговий раз звертаємося до Національної сервісної служби, Міністерства соціальної політики з проханням надати конкретні пропозиції щодо можливості переміщення закладів Сумської області в інші регіони.